Сьогодні блінчики якісь. Вчора я борщик набрала. Мені вистачає баночку на 2-3 дні. Рука не робить. Я от навіть хліб не можу відрізати нормально, ламаю.
Удовольствие получаешь, потому что дома холодина, я живу в 16-этажке, один только. Свет есть, но готовить я не такой специалист большой.
В день мы готовим 900-950 порций. Ассортимент каждый день разный. Овощные блюда каждый раз, молочное бывает раз в неделю. Мучная выпечка каждый день, батоны, булочки. Каждый день все свежее. Меню каждый день меняется. Обеды может отримать любой каждый, кто подходит. Мы даем каждому человеку в руки три порции. И есть переселенцы, и есть люди, которые пожилого возраста, есть, которые временно утратили работу. И очень много переселенцев.
Перший день роботи пунктів там отримали обіди 13 тисяч містян, то наразі, я вам сказала, вже більше 50 користуються послугами. Змінюється меню на пунктах, якщо порівнювати початок роботи і зараз, воно стало більш різноманітним. Найбільша кількість відвідувачів Салтівський район, ну а найменше, напевно, Шевченківському. Скористатися пунктами видачі гарячого харчування можуть всі бажаючі, в яких є потреба. Це може бути на постійній основі, може бути, ну, після обстрілів, там, наприклад.
Это моя, а это на второе.